Дорогі друзі!
Наші мужні захисники!
Прийміть щирі вітання із Днем захисника України!
Зі святом мужніх і сильних!
Днем українського козацтва!
Та зі святом Покрови Пресвятої Богородиці!
Від усього серця вітаємо вас з цими знаменними святами.
Висловлюємо велику вдячність і повагу всім, хто мужньо захищає нашу землю.
Бореться в ім'я миру в Україні.
Ви ті, на кого ми рівняємося.
Ви наша гордість і надія.
Ми схиляємо голову у жалобі за тими, хто віддав життя за свій народ.
Низький уклін всім землякам, хто захищав і продовжує захищати цілісність та суверенітет нашої держави.
Бажаємо українським воїнам доброго здоров'я та бадьорості духу,
Незламної волі! Бажаю усім нам козацьких вчинків,
надійного родинного тилу й тепла рідної домівки. Нехай з вами буде правда і перемога задля щасливого майбутнього наших нащадків.
Задля процвітання нашої України.
Нехай єднає нас усіх весь наш незламний народ, не згасне світло віри.
І допомагає високе покровительство Пресвятої Богородиці.
А на українській землі запанує мир.
Світлого неба над головою усім нам.
Нехай Пресвята Богородиця береже Україну під своїм покровом.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.